І знов привіт! Сьогодні п'ятниця, а це означає, що ми повертаємось до вигідних пропозицій від Метро. Зараз я вам про все швиденько розповім. Перше, це аж 600 гривень знижки на крутий надувний басейн Інтекс. Просто зараз у Метро він коштує 1799 гривень замість 2399 гривень. А що поїсти в таку спеку, відпочиваючи в прохолодній воді басейну? Правильно, диню. У Метро зараз вау ціна 49,90 гривень замість 79,90 гривень за кілограм. Знижка до 35%. А ще візьмемо продукт, що має літню тематику і вайб морського відпочинку. Кукурудзу. Зараз вона 19,90 за штуку. Не забуваємо і про каву з молоком і десерти. У Метро зараз знижки до 30% на молочну продукцію торгової марки «Селянське». Є також дещо для тих, хто не вживає молочних продуктів. Увесь асортимент рослинних йогуртів і десертів «Альпро» можна придбати від 29,90 гривень замість 55,90 гривень за штуку. Це зі знижкою до 45%. Бракує енергії? Не проблема. У Метро знижка до 30% на понад 40 позицій енергетичних напоїв. І не забуваємо поїсти. Дуже вигідна ціна на прошуто крудо 209,90 гривень замість 299,90 гривень за пакування. Це 30% знижки. Плануєте приготувати свинину на грилі? У Метро саме зараз тазостегнова частина свинини без кістки по 139 гривень за кілограм. Ну і куди ж без шашлику? По-домашньому чи по-кавказьки? У Метро супер ціна від 179 гривень за кілограм. Навіть якщо ви не поціновувач м'яса, вам обов'язково сподобаються круті знижки до 30% на 35 позицій заморожених креветок і морепродуктів. Ну що, наче все, до відпочинку готові, побігли на касу.
Привіт! Сьогодні покажу, що купую на вигідних вихідних. Перше, що беру, це форель шматочками. Дуже вигідна ціна – 499 гривень за кілограм. Люблю її запікати з розмарином. Виходить швидко, смачно та просто. Також купую м'ясо. Цього тижня вирішила приготувати котлетки. Тому беру фарш зі свинини за 139,90 гривень за кілограм. Зараз діє знижка до 40% на молочну продукцію «Ферма». Придбаю масло, адже воно ніколи не буває зайвим. На вулиці така приємна погода, що надихає на зміни. Тож вирішила урізноманітнити свій раціон і взяти ананас. Тим паче, що зараз його ціна на 30 гривень менше від звичайної. Якщо ви полюбляєте каву зранку або гарячий чай увечері, то вам дуже сподобається ця пропозиція. Мінус 30% на 70 позицій гарячих напоїв. Також класна пропозиція на панетони – мінус 30%. Ціна стартує від 174 гривень.
Прочитала, що подушки треба змінювати що 2 роки, тож вирішила оновити. Зараз якраз у Метро знижка 40% на подушки та ковдри. Для поціновувачів міцного алкоголю є класна пропозиція на віскі Джеймсон 799 гривень за пляшку. Ще у Метро завжди чудовий вибір вина. Це червоне сухе вино Ля Састрерія Гарнача коштує лише 169,90. Я обожнюю бокали від Метро Professional. У них дуже класна якість і ціна, тож рекомендую. А собі беру келихи для вина. Наостанок покажу гігієнічні засоби Тена. На них знижка до 35%. Дорогою на касу побачила весняні меблі. Глянемо разом, що тут можна знайти. А тепер на касу. Привіт! Сьогодні візьму вас із собою на шопінг. Знайшла рецепт приготування свинячої лопатки, щоб вона була соковита та м'яка. Тож беру собі кілограм м'яса за 129 гривень та буду експериментувати. Наша родина жити не може без макаронів, тож обов'язково треба поповнити запаси. Тим паче на вироби від Ла Паста знижка до 35%. Побачила заморожену тушку і вирішила, що буде класно її запекти. Тим паче коштує всього від 66,90 гривень за штуку. А коли в мене багато роботи і немає часу готувати, нагетси від Метро Шеф дуже виручають. Бо готуються швидко та просто, а виходять неймовірно смачними. Останнім часом дуже полюбили салати з хамоном, тож беру два пакування – курадо та серано. Вони, до речі, зараз зі знижкою 30%. Найкраща олія для салатів. Така запашна, обов'язково беру. Пляшка на 1 літр коштує всього 439 гривень. Томати чері теж беру для салатів. Ціна дуже класна – від 59,90 гривень за пакування. Поки сезон мандаринів не закінчився, купую їх постійно. Ціна за кілограм у Метро 49,90. Для поціновувачів міцного алкоголю зараз діє знижка до 35% на 30 позицій джину. Собі візьму пляшку Bombay Sapphire. Знайшла вже готовий глінтвейн. Він може бути і червоний, і білий. Дуже класно ним грітися холодними лютневими вечорами після прогулянок. Плед ніколи зайвим не буде, тим паче за класною знижкою. Мені сподобались ці, бо точно впишуться в інтер'єр. А ви вже почали готуватися до 14 лютого? Якщо ні, то в Метро є класні ведмедики, які точно сподобаються коханій. Привіт! Сьогодні покажу класні пропозиції в Метро. Перша – це свиняча корейка по 194,90 гривні за кілограм. Побачила нещодавно класний рецепт соковитої шинки зі свинини, тож візьму собі шматочок, щоб приготувати.
Філе дорадо та сібаса всього за 149 гривень за пакування. Беру одразу по дві штуки, адже просто обожнюю готувати запечену рибу. Класна знижка до 40% на молочну продукцію від Молокія. Акція діє і на молоко, і на сметану, та на інші товари. А ще на знижках моя улюблена італійська кава. Пакування на 250 грам виходить 219,90 гривень, тож беру одразу два. Знайшла класну пропозицію для поціновувачів міцних напоїв. Знижка до 35% на віскі та лікери від Jack Daniel's. Побачила також знижки на ігристі від Corner. Пляшечка сухого білого або рожевого коштуватиме від 299,90. До речі, чудово підійде для романтичної вечері на День закоханих. А до ігристого пасуватиме полуниця. Вийде дуже романтичний вечір. До речі, за ось таке пакування заплатите всього 169,90. А тепер для всіх, хто також обожнює красивий посуд. Знайшла набір келихів Діна для вина від Metro Professional на 470 мл. А якщо вам подобається пити не тільки вино, то зараз набір келихів від Пашабахче зі знижкою 30%. Собі взяла келихи для мартіні. І хоч на вулиці вже не так холодно, але ще й не весна, тож купую собі омивач для скла зі знижкою 35%. А тепер на касу.
Зараз у Метро діють післяноворічні знижки до 50%, тож планую закупитися смачно та вигідно. Поїхали поповнювати порожній після свят холодильник. Основною стравою буде запечена риба. Це завжди безпрограшний варіант. Буде четверо дорослих, тому беру два дорадо, за них виходить трохи більше 200 гривень, та два сібаса, за яких плачу 185 гривень. Побачила ще форель по класній ціні і вирішила взяти на потім. Кілограм коштує 549 гривень, тож такий шматок потягнув на 900. Мій малий не любить рибу, тож для нього візьму нагетси. Пакування коштує 199,90, але якщо взяти більше 4 штук, то виходить лише 159,90 за штуку. На закуску беру сир Кастелло Брі 2 штуки. На нього зараз діє акція мінус 40%. І беру брускети Моретті лише за півціни, вони чудово доповнять будь-який стіл. Не треба забувати і про сніданок. Беру зазвичай йогурти та сирки. Зараз обираю від торгової марки «Чудо», бо на них діє знижка до 40%. Згадала, що треба поповнити запаси солодкого, тож беру шоколадки «Міленіум». А якщо взяти від 3 штук, то виходить лише 34,90 за штуку. Також наша родина просто обожнює свіжий сік, тож беру одразу 5 кілограмів апельсинів для фрешів. А лимони беру для запеченої риби, вони додають їй приємну кислинку та соковитість. Ну і яка зима без мандаринів? Не знаю, як ви, а ми, коли починається сезон мандаринів, не можемо і дня без них прожити. Тож беру їх, тим паче лише за 59,90 гривень за кілограм. Зараз на вина Шамбустін діє знижка 30%.
Пляшка такого виходить лише 109,90, тож беру одне біле і одне червоне. Для запікання риби обов'язково беру фольгу. Зараз діє знижка на асортимент товарів торгової марки Metro Professional, тож візьму ще й харчову плівку. Побачила класну знижку на каструлю від Pyrex. Вирішила взяти й собі одну за такою класною ціною. Також для тих, хто на машині, на омивач для скла Аро знижка 35%, якщо купувати від двох штук. Для мене то забагато, тож беру собі пляшку. А ви майте на увазі. А тепер на касу.